Сьогодні 22 серпня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 22 серпня в Україні і світі святкують Міжнародний день фольклору. Це свято вшановує багатство традицій, історій, танців та мистецтва, що складають фольклор різних культур. Цей день нагадує про важливість збереження та вшанування унікальної культурної спадщини, яка об'єднує громади. Термін фольклор вперше вжив британський археолог Вільям Джонс Томс 22 серпня 1846 року у статті, опублікованій у лондонському журналі «Азенеум». Також 22 серпня – День пам'яті працівників органів внутрішніх справ, які загинули при виконанні службових обов'язків. Цей день вшановування тих, хто віддав своє життя, захищаючи громадян, борючись із злочинністю та забезпечуючи безпеку країни. Від моменту здобуття незалежності України під час виконання службових обов'язків загинуло більше 1600 правоохоронців. Особливо багато втрат було під час бойових дій на сході України. Цього дня народилися 1920 рік американський письменник, фантаст Рей Бредбері. 1966 рік українська акторка кіно і театру Ольга Сумська. 2001 рік американський професійний баскетболіст Ламело Бол.